Сорт Фінікс був защеплений того року, не того, поза того року був защеплений і зігнулась так ветка від, від весу. Тобто листя і плоди. Тобто, виходить, що він плодоносить. Кластер, кластер, кластер. З цієї сторони так само. Плоди. Не можу тримати одною рукою. Плоди. І так під кожною веткою плоди. Плоди. І так кожна веточка плоди. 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 Отак. Такі кластера. Треба кропити, бачу, ці нанесли вже є, мурахи наносять. Ходять от по листочку, тільки кропив, але дощ змив. Отак. Таке плодоношення. І тут то ветка була зломана, це пішла ростова. І ця, і ця, це буде на другий рік вже на щеплення. Кожна ветка — це плоди. Хтось сказав мені за врожайність. Я показую врожайність сорту. Плоди. Тобто, яка би ветка не була, вон, ветка і плод. Веточка і плод. Арабо. Листя. Отак. Така загрузка сильнейша. Плод, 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 плод. Все в плодах. Плоди. Під кожним листочком, кожний пагін, все плоди йдуть. Ховаються отакі плодяки. Сорт бомба. Знизу плоди теж. Плоди. Кластера висять. Сорт бомба. Лаваш. Плод. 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 Нема. Нижньої немає. А всі верхні вон є. Плод, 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 плод. Гримить, буде дощ.
ікс вісім, ну на ньому маленькі ще плоди. Є плоди, але треба дивитися, де вони. Вони ще маленькі, бо сорт якби пізнього дозрівання. От. Ці ветки я пригну для вкорінення. Ось такі мощні ветки будуть вкорінені. Такі плоди. Плоди є, треба щоб цей. Вони дуже мілкі, тут треба їх піднімати, де вони тут. Сорта є цікаві. Є тут новий сорт цікавий ще. Так, тут, тут. А, ні, не тут. Покажу ще один сорт є бомбічний. Ні, тут, напевно. Вроді тут. Не пам'ятаю, бо багато прививок і треба шукати бірки. Так, це бірки. Немає тут бірочок. Тому, напевно, воно. А, от, напевно, тут. О. Блін. Ламаю ветки. Плоди. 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 І так гіляка знизу до верху. А ой, які кластера вже здорові. Тут є багато новинок. Є щеплені новинки, є цей. Німець тут є теж. Йому тут тісно, бо він на медвежому, але йому тут затісно трохи. Є на ньому теж плоди. От. О. Плоди, плоди. Ну вони е, во. Тобто, ну йому тут тісно, він на медвежому, тут є цікавий цей сорт. Тобто, і плодоношення в нього цікаве.